В п'ятницю ввечері у Підволочиську смертельні ножові поранення нанесли жінці, яка працювала водієм таксі. В районній лікарні її намагалися врятувати, однак наступного дня вона померла. За словами правоохоронців, жінка була жителькою Збаража, незаміжня, сімдесят дев'ятого року народження. Горе клієнтів в Тернополі підібрала близько шостої вечора.
Жінка, яка працювала таксистом, в місті Тернополі підібрала трьох людей в нетверезому стані, везла їх до Підволочиська. Що між ними сталося, ми поки що не знаємо, але внаслідок конфліктної ситуації, внаслідок нападу на цю жінку, було їй спричинено ці тілесні ушкодження. Жінці вдалося втекти від злочинців. Вона приїхала на машині деякий, деяку відстань по місту Підволочиську, і люди побачили її в закривавленому вигляді в автомобілі, доставили її до лікарні.
Жінку доправили в лікарню з ножовими пораненнями в ділянці шиї. Лікарі її прооперували, однак вже наступної доби потерпіла померла. З авто зловмисники викрали лише навігатор, кошти і телефон таксистки не взяли. Правоохоронці кажуть, були сліди боротьби, однак версію з ґвалтуванням відкидають. Зараз активно розшукують злочинців, відкрили кримінальне провадження за фактом вбивства. Олександр Богомол закликає громадян будь-яку інформацію про цю подію повідомляти в поліцію.
В відкритому, в закритому варіанті нема ніяких проблем. На лінію сто два, особисто мені, на сторінку Facebook, до працівників, які займаються цим розслідуванням, а займаються у нас спеціалісти слідчого управління, управління карного розшуку. З перших же ж годин ми активно займаємося, збираємо інформацію.
Близько другої години дня у понеділок кілька десятків тернопільських таксистів зібралися біля Збаразького кільця, аби востаннє провести свою колегу.
Вона виїжджала на зміну десь після дванадцятої години, так приблизно в день. І після десятої вона фактично вже не каталася, вона ніколи не брала нікого лишнього. Як пояснити, що троє мужчин сіло до неї біля Щедрика в той вечір, і вона поїхала на такий, ну, відносно далеку відстань? Тяжко сказати.
Три трійки, як кажуть колеги, в той вечір вона також не натискала.
Три тройки означає, ну, така ситуація в таксиста стається, що йому треба допомога. Він, є така певна кнопка, він її нажимає в себе на планшеті, і якоби в той момент повинні з'їхатися всі.
Чули, що там вона писала комусь там смс-ку, що взяла якихось таких підозрілих пасажирів. Ну, але вона три тройки ніяких не кликала, нічого на планшеті, нічого не було.
Часто бувають якісь такі проблеми з клієнтами?
Часто, часто, дуже часто. І ніхто не звертає на то уваги, не знаємо чого. Хотіли би, наприклад, не знаю, хотіли забрати машину там чи гроші, будь ласка, на, тримай ключі, на, для чого різати, не розумію.
Нагадаємо, якщо вбивство вчинили з корисливих мотивів, зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі.